Крим – це Україна. Сьогодні по обіді тисячі дніпропетровців підтримали цілісність України. Жителі обласного центру із плакатами висловили свій протест діям політичного керівництва Російської Федерації. Наші журналісти, які побували на місці події, готові розповісти, як все було. Схід і захід України єдині. Дніпропетровськ разом з багатьма іншими містами країни підтримав протест діям Росії. Люди заявили, що сьогодні як ніколи відчувають загрозу стосункам двох країн, а дії російських військових на території України назвали агресивними.
Просьба была к Путину: не надо меня защищать. Я в этом не нуждаюсь. И я не хочу, чтобы чужие солдаты, тем более таким крысиным способом, с неопознанной формой, топтались по моей земле.
Пані Ірина прийшла на мітинг із семирічним сином і чотирирічною донькою. Жінка вкрай схвильована подіями, що так стрімко розвиваються.
Я не хочу, чтобы наши народы воевали, в конце концов. У нас многонациональная семья, у меня дедушка украинец, бабушка еврейка, у меня свекры из России. Это моя гражданская позиция. Мы не хотим войны.
Окремо прозвучала позиція з вимогою до керівних органів Дніпропетровщини вжити заходів щодо недопущення провокацій і розповсюдження ворожнечі. Політолог і депутат Владислав Романов вважає, що часу на роздуми більше немає.
Полностью исключили любые возможности для провокации. Во-вторых, дали надлежащую правовую оценку тем людям, которые пытаются раскачать ситуацию. В-третьих, мы должны, наверное, четко совершенно сказать, что мы готовы выступать за любые формы политического диалога, но не допустить кровопролития. С моей точки зрения, попытка развязать сейчас войну – не что иное, как залить кровью свои преступления, потому что то, что происходило еще в ноябре, в декабре, январе, уже сейчас уходит на какой-то десятый план.
До речі, сьогодні 40 днів з моменту, коли у Києві почали вбивати учасників Євромайдану. Серед перших жертв був і наш земляк Сергій Нігоян. Народне віче, яке від початку планували у парку Глоби, перенесли під стіни облдержадміністрації. На площі між двома вищими обласними органами за різними оцінками зібрались від 2 до 4 тисяч людей. Чимало і з дітьми, які самостійно пояснили, чому вони тут із батьками.
Потому что я люблю свою страну. И это мирная акция.
На сходах під облдержадміністрацією влаштували імпровізовану трибуну. Оратори переконували зібрання, що сьогодні вкрай важливо заявити про єдність українців в усіх регіонах, у тому числі на Кримському півострові.
Сьогодні той час, коли треба об'єднуватися всім на платформі єдності нашої держави, соборності України, її неподільності. Нам треба зараз відставити всі наші протиріччя, взаємні обвинувачення, і кожен патріот України, кожен, хто хоче, щоб тут не було імперії, ми всі маємо бути разом. Так, друзі!
Мирну акцію підтримали представники різних громадських організацій міста, політичні об'єднання, ультрас футбольного клубу «Дніпро». Правопорядок охороняли кількадесят міліціонерів, а також делеговані від самооборони і правого сектора молоді люди. Заворушені провокації не допущено. За підсумками віче оголосили про створення в області штабу національного захисту, про підтримку призначення Ігоря Коломойського головою Дніпропетровської облдержадміністрації. Окрім цього, активісти закликали голову СБУ і генпрокурора негайно призначити керівників обласної служби безпеки України і прокуратури. Євген Коптєв, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.